Богдан, давай почнемо. Е, Скажи, будь ласка, чим ти займався до цього і яка твоя була точка А?
Займався до цього я е, їздив на машині по Європі, е, приїхав в Україну і пішов до тебе на наставництво. Точка А моя була тисяча триста доларів.
Получається, що ти е, на роботі за кордоном їздив на фурі і заробляв тисячу триста доларів.
Так.
Зрозуміло. Е, Чому ти вирішив іменно працювати зі мною?
Тому що давно тебе знаю, е, бачу твої результати і впевнений в тобі.
Я зрозумів. Супер, прикольно. І скажи, будь ласка, яка зараз в тебе точка Б і чим ти зараз займаєшся?
Зараз моя точка Б дві тисячі доларів. Після того, як ми почали разом працювати, е, зараз займаємось упаковкою мого магазину і продаємо трендові товари.
Супер, прекрасно, прекрасно. Е, Як ти вважаєш, які конкретні дії привели тебе до цього результату? Я думаю, що це дуже хороший результат. Е, Так як ти ми працювали майже це там місяць, півтора місяця роботи, ти вийшов на хорошу, на хорошу точку Б. Які дії, до, до чого, як тобі при- привело до цього результату?
Ну, до цього результату насамперед привело те, що ми працювали разом в одному офісі і любі там незрозумілі ситуації ми могли вирішити разом е, в ка- в кабінеті в нашому офісі.
Я зрозумів, зрозумів. Супер. І скажи, будь ласка, е, що тобі сподобалося з нашої співпраці, е, а що не сподобалося?
Сподобалось те, що було, ну, взаємовіддача, е, того, чого ми хотіли, того ми добивались, приємно було працювати, а не сподобалось, не знаю, що не сподобалось. Все сподобалось.
Супер, дякую тобі за відгук. І скажи якісь такі контрольні, е, якесь від себе слово нашим е, глядачам, які будуть дивитися це відео.
Коли хочете чогось добиватись, міняйте своє оточення.
Супер, я тобі гарно дякую.